Остання неділя вересня дві тисячі чотирнадцятого року стала днем пам'яті трьох визначних динамівців – Андрія Баля, Валентина Белькевича та Андрія Гусіна. Ще зранку на Байкове кладовище приїхали сім'ї та родичі, друзі та партнери по команді, вболівальники та керівництво футбольного клубу «Динамо». Легендарні динамівці поховані недалеко від їхнього наставника, великого тренера Валерія Лобановського. Після вшанування пам'яті наставника та його вихованців всі учасники вирушили до стадіону «Динамо». Там, біля пам'ятника Валерія Лобановського, іменем якого й названий стадіон, вже збиралися київські вболівальники, які прийшли на матч пам'яті їхніх улюбленців. Цього сонячного вересневого дня на стадіоні зібралося близько дванадцяти тисяч глядачів, які отримали змогу побачити гру майже шістдесяти зірок футболу. Адже найкращий спосіб вшанувати пам'ять великих футболістів – це продовжувати їхню справу – грати в футбол для вболівальників. Передувала грі урочиста церемонія з теплими словами від президента клубу Ігоря Суркіса, міністра спорту та мера Києва Віталія Кличка. А потім на поле вийшли динамівці кількох поколінь – від вісімнадцятирічного Андрія Гусіна-молодшого до володаря Кубку Кубків та Суперкубку сімдесят п'ятого року Леоніда Буряка. На запрошення організаторів до Києва завітали і грузини Каха Каладзе та Георгій Деметрадзе, білоруси брати Маковські, Сергій Штанюк та Олександр Кульчій, марокканець Бадр Аль-Кадурі. Один з організаторів та учасник матчу Олексій Михайличенко наголошував, що вони не намагалися ділити склади за віком, і тому в одній команді могли зіграти Олег Гусєв та Анатолій Дем'яненко, Леонід Дубуряк та Юрій Калітвінцев. А зіркова пара форвардів Шевченко-Ребров знову зійшлася на полі в складі «Динамо», але в різних командах у синій та білій формі. Перед глядачами стояв важкий вибір, за яку з сторін вболівати, але це був той унікальний випадок, коли динамівські фанатські заряди гнали вперед обидві команди. Зазвичай у таких матчах глядачі бачать велику кількість моментів і голів без супротиву оборони, але у цю неділю пропускати і поступатися не хотів ніхто. Перший гол у складі білих забив легендарний футболіст, а зараз головний тренер «Динамо» Сергій Ребров після передачі свого підопічного Олега Гусєва. Ще кілька моментів біля обох воріт закінчилися нічим, чудово грали голкіпери Віктор Чанов та Олександр Уваров. Другий тайм став більш багатим на голи. Вже на початку Георгій Деметрадзе зрівняв рахунок. У середині другої половини наставник «Динамо-два» Олександр Хацкевич ударом з лінії штрафного знову вивів білих вперед. Могли білі й збільшити відрив. Та якість динамівської голкіперської школи підтвердив Тарас Луценко. Незабаром сині відповіли відразу двома голами від форвардів. Спочатку Шевченко вивів сам на сам Олега Венглинського, а за кілька хвилин нарешті забив власними силами після пасу Андрія Несмачного. Шевченко і грав без замін, і викладався чи не найбільше у своїй команді.
Та все ж фінальний свисток зафіксував на табло нічию. Зрівняв рахунок голом за колектив у білій формі єдиний на полі діючий футболіст столичної команди Олег Гусін. Нічийний рахунок три три у матчі, де «Динамо» в жодному разі не могло програти, де динамівські зірки вшановували пам'ять легендарних гравців, які назавжди залишилися в історії клубу і в серцях вболівальників.